Вітаю вас, малята! В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки, вірно? Багато є іграшок в наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні таки. З самого дитинства у кожного з вас з'являються іграшки. А де зараз ми можемо придбати іграшки? Так, правильно. Зараз ми можемо купити іграшки у магазині чи замовити в інтернеті. Діти, а чи знаєте ви, де виготовляють іграшки? Так, на фабриці. Іграшки виготовляють із різного матеріалу. З пластмаси, гуми, заліза, тканини, дерева і різного забарвлення. А як необхідно поводитися з іграшками? Так, не кидати їх, не ламати, ставити на місця після гри, дбати про них, тримати у чистоті, ділитися з іншими. Сьогодні я пропоную вам самим виготовити ось таку іграшку з паперу – мишку. Для роботи нам знадобиться ось така широка смужка з двостороннього паперу, два вушка, два маленьких білих квадрата і невеличка мотузка, ножиці, клей, фломастер і серветка. Отже, приступимо до роботи. Беремо ножиці і одрізаємо куточки у нашої смужки ось таким чином, з одного і іншого боку. Далі будемо склеювати нашу смужку. Промазуємо клеєм тільки гостру частину смужки і з'єднуємо її.
Тепер нам треба приклеїти вушка. Але спочатку нам треба загнути нижню частину вушка. Далі змащуємо ці загнуті частини клеєм і приклеюємо по черзі вушка. Тепер будемо вирізати оченята для нашої мишки. Беремо квадрат і зрізаємо його кути, закруглюючи по черзі. Ось так. І в нас вийшов кружечок. Так само вирізаємо і другий кружечок. Тепер приклеюємо ці кружечки.
І нам треба домалювати чорним фломастером оченята для нашої мишки. І нам залишилось зробити ще вуса для мишки. Беремо невеличку мотузку, робимо дві петельки і зав'язуємо їх на вузол. І вийде ось такий бантик. Якщо у вас не виходить, попросіть дорослих допомогти вам. І далі приклеюємо вуса. І все, наша мишка паперова готова. Подивіться, яка вона вийшла в нас гарна. Я сподіваюсь, вам сподобалась. До нових зустрічей!